Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Йду доглядати. Мені відро води теплої несу. Випускали вже гуси. Води ніхто не дав. Отакий у нас сніжок, холодно, вже мороз. Жулик на місці. Гусаки теж. Зараз покажу вам кроличків. Там їм теж водички. Налью тепленькі. Ось такі в мене тут красавчики. Отакі. А ті локотухи мої. Зараз я вам морквинку принесу. Що? Давайте я вам зерна дам. Отакі в мене красунчики тут. Одненька. І тут один. Все, всі мої кролі. Такі їх кормушки. Я сюди насипаю зерна. А так даю то морквинку, то яблучко, то сіно. А тут у мене отакі красавчики. Бачили? Два біленьких. Цей з червоненькими очками. А в того там біленький, ну чуть-чуть жовтенького є, в його не такі очки. Цей буде такий не пушистий, а ті є дві з бородками. Не знаю, чи хлопчики, чи дівчатка. Отакі в мене красавці. Ой, такі масенькі. Вода замерзла. Не знаю, чи я її одогрію. Гусям. Зараз курам ще піду дам води і козам. Я завжди тепло приношу, бо зараз курам побачу, що там робиться. Так, миску здерли, сіно є. Боже, які ви. Треба сюди ставити ту миску. О, стоїть, подивіться, о. У нього ще одна. Зараз їм води дам. Отакі в мене красуні. Отаке в мене куріне щастя осталося. Водичку тепленьку налила, їсти. Зараз ще зерна насиплю. Тут ракушняк. От скільки курочок несуться, слава Богу.
Бачите, ще б'ються квочка. Ужас. Зиму квочкою. Гуля. Гуля. Зараз дам на дворі. Півень отакий, побила тих всіх. Стався один петух. Матільди моєї нема. І ще одна кура тут мені якась п'яна ходить. А то всі. Вон то квочка. Бачили? Осінню квочка була, вичистила, але вже тут такий в мене хлів, що прости мені, Господі. І та не їсть, ось стоїть. Чогось. Дві кури ще таки. Квочка бігає, не їсть. Дівчатки, виходимо на вулицю. Пішли. Пішли. На вулиці дала, хай їдять. О, квочка на зиму, ну ви бачили чи чули? Їсти не хоче, бо такий вітер, так холодно. А ці теж зерна хочуть, доходять. Гуси гонять то їх. Зараз під клітки поховаються. Курочки несуться по 4 яєчки в день. 4, 3, як коли, коли одне. Там було ще дві квочки, але вони прикохтали. Наверно, вже нестися почали.
Ось такі в мене справи. Холодно, топимо грубу. Налила води, виливають гуси. Собака наша тут живе. Кури побігли щось шукати, купатися там під. Тут живе. Отак. Да? Десь відпускали, да, десь лапа. О, що не доїли, то зараз кури доїдять. Зараз покажу, скільки в нас зложуються дрова, як зложитися не можуть. Нема нічого нового. О, скільки зложив дров. Бачите, ці обрізки, що там лежали на кучі, ну ще вони там є, ще їх ніхто не. Це того літішні залишилися ще. Цього року вони почали дуже рано топити. Да. О, а таки кинули пшеницю, тут все позамерзало, я наливаю їй водички віддільно гусям. Всіх погонили, самі їдять. А гети співають, хочуть теж зерна, но козу запускаю, то не даю. Сіно, вода. І так дещо. Ось такі в мене справи. Подивіться, всі побігли. Всі побігли сюди. Такий мороз. Ну, не дуже сильний, ну мороз. Подгонив. Каже, нема чого. Кроликам зараз дам морквочки. А тут персика закрутила. Те, як закрутила персика, квіти трошки по рози тут не обкрила. А тут трошки обсипала, но кури зробили свою роботу. Десь воно повидувало. Не знаю, нема. Нагребла треба ще. Тут кури купаються знизу, бачите? Отут пісок, він не замерз. І тут купаються знизу. О, скільки ще дров осталось. Капля ніяк не може хазяїн перевести. Отакі справи, треба рози, навірно, присипати ще.
Отакі в мене діла. Кожного дня не те саме. Холодно.